Я кожного дня в'яжу для воїнів носочки, щоб їм тепло було взимку.
Полтавка Світлана Геннадіївна з початку війни почала в'язати шкарпетки для наших військових. Говорить, робить це, коли є вільний час. Додає, це дуже клопітка робота.
Зв'язала вже я вісім пар. І дитячі носочки. От, які є маленькі дітки, може, у воїнів. У мене є знайомий волонтер в нашому домі, і я з ним вже договорилася, що як я зв'яжу багатенько, то він передасть нашим воїнам.
Матеріали для в'язання жінці дають сусіди. Кожен ділиться чим може.
Надихнула мене ця репортаж, ваш репортаж з жінкою, яка в'яже воїнам.
Понад сорок років для Світлани Геннадіївни в'язання – це просто хобі. Про те, що колись саме це знадобиться для нашої перемоги, навіть і не думала, говорить жінка.
Раніше і плаття для себе в'язала, і своїм дітям, і внукам. Я в'язкою займалася разнообразною. Ну, буває, і детські носочки в'яжу.
За словами полтавки, тільки дов'яже ще декілька пар шкарпеток, одразу передасть все виготовлене власними руками, щоб зігрівало наших у холодний військовий час.
Там метрів одна сусідка.